Вітаю, друзі! Розповім вам абсолютно дику історію. Дику реальну історію про дикість в Україні, про концтабір, який збудували в Україні, про заповідник імені Зе, імені Зеленського, збудований в Україні. У моїх друзів є родич, який вже двадцять п'ять років проживає в Німеччині, в Баварії, в Мюнхені. Він має інвалідність, розсіяний склероз в нього. Він отримує відповідне лікування в Німеччині. Він отримує в Німеччині допомогу, має інвалідність, документи по інвалідності має. Пересувається, увага, в інвалідному візку. Має дружину, дітей. Соціально Німеччина за нього турбується. Але він громадянин України. Виїхав двадцять п'ять років, знову таки наголошую тому. І ось він поїхав в Україну. Побачити там рідних, близьких, знайомих. І заодно в Україні дешевше поремонтувати собі зуби. Поремонтував, побачив друзів і знайомих. Їде на кордон на виїзд, а йому на інвалідному візку, в авто везуть його, приїхав, все. А йому на кордоні кажуть: розвертайся, ми тебе не випустимо. Він каже: ну я ж інвалід, я ну от, я цей, в мене там ліки, в мене там родина, в мене там все. Ні, ми тебе не випустимо. Чому? Ти маєш пройти МСЕК і отримати українську інвалідність. Зареєструватись в резерві плюс, що ти непридатний, і тоді ми тебе випустимо. Він каже: так в мене німецькі документи є про інвалідність, я в візку. Я, ну, вибачаюсь, в памперс ходжу. А-а. Не вийде. Повертайся назад. Ну, нехолодно хлібавши, повертається е, цей чолов'яга до своїх рідних, починаємо розбиратися, звертаються і з'ясовую, що я з'ясовую, що випустить по закону Його зараз просто як інваліда не можна. Він дійсно має пройти МСЕК, а МСЕК ліквідований, а нові лікарняні комісії не створені. Кажуть, ну ми десь з лютого почнемо таких, як він, пропускати через комісію і видавати інвалідність. Вдумайтесь, з лютого до лютого ніхто інвалідності оформити не може. Притом до кінця лютого, а там уже й черга сформувалась. Мої знайомі лікарі і люди, які дуже багато зробили для медицини в Україні, розповідають, що до них ідуть інваліди, люди, які отримали інвалідність, втратили руки, ноги на фронті, просять, допоможіть отримати документ, допоможіть, щоб якусь виплату потім отримувати, а ніхто нічого допомогти не може. Отак і цей дядько з Німеччини виїхати не може. Це при тому, що він там отримує лікування. Так, добрі люди, юристи, які самі мають проблеми з здоров'ям, підказали шлях, яким законно це можна зробити. Але питання. Ну, за бабки випускають, не проблема. Хабар дав і їдь. А так ні. Питання. Ця людина воювати не зможе. Ніколи. Ця людина абсолютно е, тільки соціальне навантаження може створити для української держави. То навіщо ж цю людину тут тримають в цьому збудованому зеленою плісінню концтаборі чи заповіднику імені Зеленського? А думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми зробимо Україну великою, попри все, мирною і процвітаючою.